Так, доброго дня всім. От вчорашній день починався, вроді би, здається, так погано, а закінчився дуже плачевно. Перша неприємність — це то, що у нас з оранкою нічого не вийшло, так як в цьому році дуже важка оранка, земля суха, більше 2 місяців не було дощів. І от буквально на першому проході у нас полетіла блокіровка на тракторі. Зараз розбираємо моста, будемо ремонтувати. А друга неприятність така ще більш серйозна. Їхав додому і на моїй переправі, хто слідкує, той знає, бачив, в яких умовах тут доводиться переїжджати. Я провалився на кладці, трошки пошкодив машину. Більше 2 годин ми її звідти виймали. Ну, це обійшлося. Буду ремонтувати. Я думаю, що за зиму зроблю, десь на весну. Вже зараз не буду нею займатися, бо дуже багато часу. Сьогодні взагалі-то відео мало бути окреме по ГБО на тракторі. Як ось видно, вже стоїть газобалонне обладнання. Найпростіший варіант, такий от спартанський, це побутовий балон, підключений також побутовим ось таким от газ плити шлангом. Далі у нас стоїть редуктор томасетовський, врізка в карбюратор, карбюратор на цьому моторі дазовський від Жигулів. І пішов я далі таким же самим варіантом, як і на Запорожці, можливо, ви бачили. На ЗАЗ 968 там також стоїть ГБО. І таким же ж самим чином зроблений теплообмінник із одної сторони глушителя. Стоїть помпа у вас газелівська, для того, щоб була циркуляція. І забезпечується таким чином підігрів редуктора. Балон поклали не з торца, як він стоїть, а лежма для того, щоб подавався рідкий зріджений газ. І все працює прекрасно, все чудово, крім одного, що поламалося. Ну, я думаю, сьогодні ця поломка буде вже вирішена. І далі будемо пробувати. Може, якось, дасть Бог, зорем в цьому році. Ну, якщо детально когось щось цікавить, я можу детальніше розповісти. А так ось, ну, простий такий же самий принцип. Розширювальний бак бере помпа Тосол бере із розширювального бачка, прогонить його через теплообмінник, через котел, потім подається на редуктор, підігріває редуктор і вертається знову в розширювальний бак. Тобто така от проста схема. Немає ні кнопки, нічого, замість кнопки стоїть тумблер, яким виключається. Поки що це все в тестовому режимі, от переключається у нас газ, верніше, закривається клапан на редукторі. І все. І все працює, все прекрасно. Запускаємо на бензині. Мотор чуть прогрівається, переключається на газ і далі нема ніяких проблем. Так, ну от лайфхак. Так розібрати моста, не знімаючи його з транспортного засобу, розібрали його на місці.
Чи щоб його витягнути?
Да. А от і вийшла знову проблема. Не виймається диференціал. Ні, виймався, все нормально. Щоб було менше роботи, розібрали його так от на місці.
Да-да-да.
Так, і ось наша причина. От була заварка, був заварений зуб, який розклепало сваркою. Воно не тільки розклепало, його ще й пощербило. А ну, підведи, щоб сфокусуватися.
Щас.
От хорошо видно все. Ну, ремонт тут один, зараз знову завару і складаємо назад. <laughs> Тому що все рівно десь воно буде шукати слабке місце. Заварувати повністю його не бачу ніякого сенсу, як це роблять для дрифту. Тобто тут таким от способом. Скільки проживе, скільки проживе, більш іншого варіанту немає.
Фу.
Так, ну, значить, заварив. Знову було заварений один зуб. Заварив два вже на цей раз. Може, довше трохи проходить. Ось так от. Так що я думаю, що буде працювати якийсь час.
Айда.
Да.
Все. Угу. Так, ну мост на місці вже. Зараз його з'єднаємо назад, вставимо полуосі. Будемо знову проводити іспити.